Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім про додатки, які купив Ілон Маск. Так, заходимо. Перший додаток це в нас буде Twitter. Twitter він зараз називається ось так, X. Це раніше був Twitter, але зараз називається X. От. Ось так він виглядає. Далі, що ще хоче Ілон Маск купити дуже скоро, це TikTok. Давайте вам покажу, як він виглядає. Ось TikTok. Ось так він виглядає, але все одно вам не рекомендую, тому що, е, ну, тому що це е, програма, вона руйнує мозок та викликає зависимость. Далі ще подивимося, які додатки хоче купити Ілон Маск. Так. Які додатки куп... купив Ілон Маск? Так, скільки грошей було у Ілона Маска у дві тисячі двадцять четвертому році? триста сімдесят, триста сорок сім мільярдів доларів, що перевищує його попередній рекорд, встановлений у дві тисячі двадцять першому році одинадцятого грудня, згідно повідомлення телеканалу Bloomberg, Ілон Маск став першою людиною в історії, чиї статки перевищили чотириста мільярдів доларів. Так, дивимося, що придумав Ілон Маск. Американський інженер, підприємець, винахідник та інвестор Ілон Рів Маск, канадсько, канадсько-американський інженер, підприємець, винахідник та інвентор та інвестор південноамериканського походження, мільярдер, засновник компанії SpaceX та X крапка com. Остання була об'єднана з Confinity, перейменована на PayPal. Ось е, Ілон Маск, зараз в нього є компанія SpaceX та X крапка com.
І давайте, друзі, ще поговоримо. Е, Коли ж все-таки Ілон Маск хоче викупити TikTok? На жаль, це невідомо нікому, але його в Україні скоро заблокують, тому рекомендую переходити на YouTube, лайки, Instagram і так далі. Просто TikTok скоро не буде. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім до побачення.